You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema.
Кінолекторій.
Привіт! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Сьогодні наша програма розповість про мексиканського актора Гаеля Гарсія Берналя. Його яскраву зовнішність важко не помітити. Гаеля можна вважати актором від народження, адже хлопчик із акторської родини, тому театральна сцена та знімальний майданчик стали для нього рідним домом. Його майбутня кар'єра була визначена заздалегідь, хоча батьки не заставляли Гаеля підкорювати акторську ниву. Та у дев'ять років Гаель Гарсія Берналь вже зіграв у теленовелі «Тереза» разом із Сальмою Хаєк, а вже у дванадцять грав у дитячому телесеріалі «Дідусь і я». Тому очевидно, чому після закінчення школи хлопець їде до Лондона, аби освоїти акторську майстерність та сценічну мову. До речі, Гаель був першим мексиканцем, який був прийнятий у цей престижний європейський вуз. Дійсно, хлопець дуже талановитий, адже володіє англійською, французькою, португальською та італійською мовами. Це і дає йому змогу зніматися у США, Латинській Америці та Європі. А більше про здобутки та ролі мексиканського актора Гаеля Гарсія Берналя ви дізнаєтеся далі.
Він виглядає як модель, та глядачам мексиканець Гаель Гарсія Берналь відомий як талановитий актор. Своєю яскравою зовнішністю він завдячує матері, яка була моделлю, тому нікого не здивував його ранній дебют. Ще в юності він грав у багатьох телесеріалах та теленовелах. Молодий Берналь розбив вдосталь підліткових сердець, коли у віці дев'ятнадцяти років вирішив попрощатись з мексиканським телебаченням і вступив до відомої центральної школи сценічного мовлення та акторського мистецтва у Лондоні. Прорив Берналя стався після його ролі у стрічці мексиканця Алехандро Гонсалеса Іньяріту «Сука любов». Свій перший успіх він закріпив наступним мексиканським фільмом «Твою маму також». Завдяки номінаціям на «Оскар» обидва фільми стали популярними в цілому світі, а Берналь несподівано став зіркою першого ешелону.
I'm happy. I mean, I'm really happy.
Я щасливий, так, я справді щасливий.
I mean, it's not, um, you know, um, can I say it?
Ну, не в тому сенсі, щоб було щось надзвичайне, в мене досить буденне життя.
I mean, I live a pretty normal life, fortunately, and, and that allows me to, to keep on doing the things I like, keep on living the type of life I want, or that I think I want, and, uh, and also to let myself fall into, into places where I discover who the hell I am, you know, without me, in places that I never thought I was gonna be.
Та, на щастя, я можу робити те, чого хочу. Жити саме так, як хочу. Я, ну, або думаю, що хочу, займатись тим, що заманеться, їздити кудись, куди я навіть і не мріяв потрапити саме тоді, коли я цього захотів, а не тоді, коли зручно.
And, um, and I think that is kind of the journey right now.
Так я пізнаю себе.
Пізніше він вперше перевтілиться у молодого бунтівника Че Гевару у стрічці «Фідель», та Голлівуд усе ще відмовлявся визнати його. Він знявся у декількох малобюджетних стрічках, таких як «Кохання час від часу» та «Крапки над і», перед своїм проривом – роллю трансвестита у «Поганому вихованні» та стрічкою «Щоденники мотоцикліста», у якій він вдруге зіграв Че Гевару. Над «Поганим вихованням» він працював у тандемі з режисером Педро Альмодоваром. Та виникла одна проблема – Берналь з Мексики, і тому іспанською розмовляє з мексиканським акцентом. Отже, для того, щоб отримати цю роль, молодий актор був вимушений виправляти свою вимову. І мусимо визнати, що це йому вдалося. До ролі Че Гевари в щоденниках мотоцикліста Берналь готувався довгих шість місяців. Він відчував велику відповідальність, передаючи образ видатного бунтівника, який до того ж є не останньою особистістю у світовій історії. Праця актора виявилась немарною, бо саме ця роль принесла Берналеві світове визнання. Перед молодим мексиканцем були відкриті усі двері, і він це чудово знав. Куди я хочу податись?
Mm, where do I wanna go? I wanna keep on doing films in Spanish, in Mexico, in Latin America.
Я хочу працювати над фільмами в Іспанії, Мексиці, Латинській Америці. Я хочу, щоб у мене залишалась можливість спостерігати за тим, що відбувається навколо.
I wanna keep on having the chance to observe.
Це все.
That's all I can say.
У дві тисячі п'ятому він виконав роль Елвіса у стрічці «Король». Цього разу йому необхідно було розмовляти англійською з американським акцентом. Не така вже й легка справа для мексиканця.
Uh, yeah, it was hard work.
Дуже тяжка робота, я не володію тим акцентом, ви навіть могли чути, що він для мене не рідний.
Yeah, yeah. I mean, it's, it's a, it's an accent that I don't, obviously, I mean, as you can hear, it's not my, my native accent, and it's, it's very hard to speak that way.
Що я напружуюсь, щоб так розмовляти.
It was, it was, it was hard work, but at the same time very fun and very liberating once, once having it.
Робота була тяжкою та водночас дуже веселою, завдяки їй я відчув себе вільним. Очевидно, що Берналь не вибирає прості шляхи. Це доводить і його роль у стрічці Мішеля Гондрі дві тисячі шостого року «Наука сну», яка не піддається ніяким законам логіки. Досі йому щастило з вибором найцікавіших кінофільмів.
I don't even like even think about it.
Я над цим ніколи не замислювався. Бувають багатобюджетні видатні фільми, малобюджетні видатні фільми, водночас трапляються жахливі стрічки, як серед перших, так і поміж других, якось так.
There's big films that are great, there's small films that are great, and there's small films that are horrendous, and there's big films that are horrendous. So I don't know.
Взагалі, дві тисячі шостий рік видався для нього досить плідним, в тому числі завдяки фільму «Вавилон», його другій спільній роботі з мексиканцем Іньярріту. Більшість акторів, що працювали над цією стрічкою, вперше зустрілись лише на її прем'єрі, тому що зйомки проходили на декількох континентах.
And we just met.
Ми тільки що зустрілись.
I mean, that's really freaky, man.
Друже, це справді дивно.
I mean, we, I, I guess we've talked more to you than, than with each other because I mean, we haven't had time, you know, And, and um, very proud, very proud to work with, with this, this young boy who's, who's grown up.
Ми більше спілкувались з вами, ніж один з одним. На це в нас навіть не було часу. Та я пишаюсь, справді пишаюсь через те, що зміг попрацювати з цим хлопцем. Вавилон став поворотним моментом у кар'єрі молодого Берналя. Ця стрічка піднесла його до нечуваних висот. Вавилон було номіновано на сім Оскарів. Разом з цим Берналь отримав бурхливе схвалення критиків за роль безвідповідального Сантьяго. У дві тисячі восьмому Берналь зіграв сліпого бармена у стрічці «Сліпота» історії цілого покоління людей, які раптово осліпли. Безумовно, досить похмурий фільм, та, на щастя, Берналь не переносив роботу додому.
No, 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 no. It's a, it's a, it's a game in a way.
Ні-ні-ні-ні-ні. Це ж просто гра.
Um, it's a game, and you always play around.
Це гра, в яку ми граємо таким чином, щоб справжнє життя залишалось відокремленим від неї.
So, in a way, it's, uh, it's, uh, you're pretty detached from it, you know. I think.
Незалежно від того, що ви бачите на екрані, процес зйомок стрічки веселий і цікавий.
I mean, uh, you know, we, we had a lot of fun doing the, the, the film, regardless of what you see in the <laughs> in the film.
Так, тоді ми непогано повеселились.
Uh, we had a lot of fun doing it, and um, and I think that has to do with this notion of uh, that we're just role playing and we're just playing around.
І, на мою думку, вірно вчинили. Бо якою б серйозною не була роль, я її просто виконую. Граю. Звичайно, грати сліпого дуже непросто. Знаєте, коли вперше перевтілюєшся у сліпого, частіше за все думаєш, як би не вдаритись об стелю.
You know, uh, well, actually, well, that's one of the things that you wonder most when you first play blind, that it's uh, how, how tall is the ceiling? That's something, no? I remember it was one of the worries.
Пам'ятаю, як я дуже хвилювався на рахунок цього.
Maybe, maybe I'm just, I'm just projecting myself, one of the worries I have in my life of the, the sky falling in on top of me.
Напевно, у той час я просто проєктував пережите з мого життя. Мені колись здавалося, що на мене падає небо.
<laughs> But it's, but it's, uh, um, but I, I, I was feeling like worried about what, um, how tall is the ceiling and where, where do I, how sh-, how big should I be, or should I look up or not?
Тоді я постійно думав, наскільки висока стеля. Чи я не занадто високий, чи треба це перевірити?
You know, it's, it's, I think we, we, we shared a lot of good experiences in this film, and it, for sure, for sure, it will last for me, with me forever.
Я набув вдосталь досвіду завдяки цій стрічці, і я впевнений на всі сто відсотків, що він стане частиною того, що я залишу по собі.
I mean, it's already in the film, but with me, it's my patri-, in my, as a patrimony, I have it forever in a way.
Та й зі мною буде це завжди. Того ж року Берналь знявся у стрічці «Рудо і Курсі» та почав натякати про свої наміри стати режисером. Незважаючи на провальний режисерський дебют зі стрічкою «Дефіцит», він отримав другий шанс, знявши короткометражку для циклу «Вісім», де його співавторами виступили Вім Вендерс та Гус Ван Сант. Та режисерські амбіції Берналя не означають, що він покидає акторство.
I work as an actor, and that's my job, and that's, uh, my profession.
Я актор – це моя професія і робота.
And, uh, and doing films is, is my sport in a way.
Наразі режисура для мене як спорт.
And, um, and right now I see it this way.
Але все може змінитись навіть завтра чи сьогодні увечері.
Maybe it's gonna change tomorrow or tonight.
Після декількох комерційно успішних проєктів Берналь повернувся до незалежного кіно, знявшись у стрічках «Мамонт» та «Межа контролю». Саме через його різноплановість публіка завжди з нетерпінням чекає наступних робот Берналя. Це просто те, що я люблю.
Um, I just do what I like. What I, I hope.
Сподіваюсь, і далі займатимусь тим, що мені до вподоби.
I mean, I hope I keep on doing what I like.
Останню роль, яку наразі зіграв актор Гаель Гарсія Берналь, є роль Віктора у фільмі «Листи Джульєтті». Його кохану зіграла Аманда Сейфрід. Бюджет картини становить сорок мільйонів доларів. Це при тому, що касові збори з усього світу перевищили шістдесят мільйонів. На початку прокату фільм стартував з третьої позиції, уступивши картинам «Залізна людина два» і «Робін Гуд». А більше про фільм «Листи Джульєтті» ви дізнаєтеся далі.
Ам. Смачно?
Так.
Так, ні, так, так. Добре бути зарученою з шеф-кухарем, якщо тільки він не трудоголік і не думає лише про свій ресторан. Роль шеф-кухаря Віктора зіграв Гаель Гарсія Берналь. Я збираюсь захищати свого героя, бо, на мою думку, він непоганий хлопець.
Well, I'm gonna defend the character a little bit because I, I think he's a he's a he's a nice guy. I think he's just very concentrated on his work, and uh, and they're not connecting at the moment.
Просто він занадто зосереджений на своїй роботі і через це втрачає зв'язок зі своєю дівчиною.
You know, he could be a very fun boyfriend.
Все одно він може бути хорошим бойфрендом. Очевидно, що його кохана Софі з цим не погоджується. Тому героїня Аманди Сейфрід наважується сама поїхати в подорож до Верони, де знаходить дещо цікаве. У цьому дворику закохані залишають листи про свої почуття. Їх адресат Джульєтта. Так, так, єдина кохана Ромео. Прочитавши один з листів, Софі вирішила відповісти на нього. І це не на жарт розлютило онука авторки листа. Вибачте, вибачте, що відволікаю. Це ви секретарі Джульєтти?
Саме так.
Чудово, підкажіть, хто з вас написав відповідь моїй бабусі Клер Сміт?
Which one of you wrote this letter to my grandmother, Claire Smith?
Uh, excuse me, Claire?
Вибачте, Клер?
Hi.
Привіт. Я Софі.
Hi, my name is Sophie, and I wrote you the letter.
Це я вам писала.
Так.
Yes, well, under the circumstances, it uh, seems a little churlish not to meet the woman responsible for this voyage see.
За обставин, що склались з моєї сторони, було б неввічливо не зустрітись з винуватицею цієї мандрівки.
А ви не забувайте, що нашу програму можна подивитися ще й на сайті телеканалу рівне один крапка ті ві. Що ж, а на сьогодні час кінолекторію вичерпано. Дивіться нас наступного разу. Обіцяю, буде ще цікавіше. З вами була Марина Прищепа. Побачимось на першому місцевому.